Канал «На свій смак» вітає вас! Печемо сьогодні класичний львівський сирник. Ніжний на смак, вологий, з ванільно-шоколадним ароматом та смачненькими родзинками. У миску кладемо 600 г сиру, 150 г цукру, а також ванілін або ванільний цукор до смаку. Замість ванілі можна додати цедру лимону, 4 цілих яйця та перебиваємо блендером до однорідної маси. Додаємо 100 г теплого вершкового масла. Маса вийшла однорідною, добре збилася. Але якщо ваша маса буде надто густою і важко збиватися, то можна додати 2 столові ложки сметани або вершків. Цей етап залежатиме від якості сиру. Тепер додаємо 30-40 грамів кукурудзяного крохмалю. Добре вимішуємо, щоб не утворились грудочки. В кінці додаємо промиті та висушені родзинки. Перекладаємо у форму, яку застелили пергаментним папером. Розрівнюємо. І струшуємо. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 1 годину, але орієнтуємось на свою духовку. Після випікання сирник залишаємо у привідкритій духовці на 30 хвилин. Після цього сирник залишаємо при кімнатній температурі до повного охолодження. Холодний сирник дістаємо із форми. Знімаємо пергаментний папір. Поливаємо шоколадом.
Та кладемо у холодильник. Перед подачею забираємо пергаментний папір. Усе готово. Вдалої випічки! Смакуйте із задоволенням!